Привіт, друзі! Я рада вас вітати на своєму каналі, на каналі Репетитор з математики. Хто зараз вивчає або повторює формули для знаходження площі трикутника, то пропоную повторити разом деякі формули і подивитись саме використання таких формул для знаходження площі трикутника в різноманітних задачах, які використовуються як в підсумкових, так і в ЗНО, в ДПА з математики. І так, вперед. Перш ніж почати приклади, давайте трошечки згадаємо теорію. Я нагадаю вам дві основні формули, як знайти площу трикутника, знаючи спочатку три сторони трикутника. Тобто перша формула буде у нас такою, що якщо заданий трикутник А Б С і задані три сторони А Б С, і знаємо ми всі ці три сторони, то ми можемо знайти площу трикутника, використовуючи формулу Герона. Вона виглядає ось таким чином. S дорівнює корінь квадратний під коренем P маленьке помножити на три ось таких різниці P мінус А, P мінус Б і P мінус С. Де А, Б, С – це сторони, а P – це півпериметр трикутника. Він визначається по формулі. P дорівнює сума всіх сторін трикутника А плюс Б плюс С і поділити на два. Тобто спочатку в таких задачах шукають півпериметр, потім уже підставляють формулу Герона і визначають відповідну площу трикутника. Згадаємо ще одну формулу, як знайти площу трикутника, знаючи сторону і проведену до неї висоту. Наприклад, якщо в трикутнику вам задана якась сторона, неважливо яка, і висота, головне, що проведена до цієї сторони, ну, позначимо, наприклад, нам дана сторона А і висота H з індексом А, тобто проведена до сторони А. То якщо ви знаєте сторону і висоту, проведену саме до цієї сторони, то можна знайти площу трикутника по таким формулам. Кожна формула використовує кожну окрему сторону і проведену до неї висоту. Тобто, якщо ми знаємо сторону А і висоту H A, то формула буде S дорівнює одна друга А помножити на H A, на висоту. Якщо, відповідно, у вас задача сторона Б і висота проведена до Б, то це буде також одна друга Б помножити на H B. Відповідно, якщо задана сторона С і висота проведена до цієї сторони С, то формула аналогічна, подібна до перших двох, це одна друга, це помножити на H C. Згадали? Добре, давайте тепер перейдемо до прикладів. Перший приклад простенький, на розминочку. Знайти площу рівностороннього трикутника, якщо його сторона дорівнює десять сантиметрів. Отже, заданий рівносторонній трикутник, а значить в ньому всі три сторони по десять, а значить ми всі три сторони знаємо. Тоді давайте використаємо формулу Герона, запишемо її і спочатку знайдемо півпериметр. Якщо у нас сума всіх сторін поділити на два, то ми додаємо всі сторони три, а вони всі дорівнюють десять, це десять плюс десять плюс десять поділити на два, тридцять поділити на два дорівнює п'ятнадцять. А тепер підставляємо в формулу Герона S дорівнює P і кожну сторону А Б С, але всі вони по десять. Тому це буде п'ятнадцять помножити п'ятнадцять мінус десять – це ось одна різниця, далі п'ятнадцять мінус десять – це друга, і п'ятнадцять мінус десять – третя. Отже, під корнем у нас буде п'ятнадцять помножити п'ять на п'ять на п'ять. Щоб не перемножати і не знаходити добуток, а потім якось уже витягувати складні числа з-під корня, то давайте частково, поетапно будемо витягувати з-під корня те, що ми можемо. Дивіться, п'ять на п'ять – це двадцять п'ять, а двадцять п'ять з-під кореня можна витягнути, і тоді це буде п'ять. І під коренем у нас залишається п'ятнадцять помножити на п'ять, це буде сімдесят п'ять. А от тепер дивіться, сімдесят п'ять ми можемо ще розкласти як двадцять п'ять помножити на три. Розкладемо, і тоді оці двадцять п'ять, це також п'ять в квадраті, ми можемо винести з-під кореня. двадцять п'ять з-під кореня дасть п'ять, але тут уже стояло п'ять. Отже, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, і під коренем залишається три. Отже, ми знайшли з вами площу рівностороннього трикутника, вона дорівнює двадцять п'ять коренів із трьох сантиметрів квадратних, якщо ми знаємо три сторони, і всі вони дорівнюють по десять сантиметрів. Далі наступний приклад, другий. Знайти найбільшу висоту трикутника, сторони якого дорівнюють чотири, тринадцять і п'ятнадцять сантиметрів. Цю задачу я розповідаю і пояснюю по проханню одного мого підписника, який запропонував саме цю задачу для розгляду. Дивимось розв'язок цієї задачі. І так, в даному трикутнику нам задано три сторони. Менша сторона чотири, тринадцять і п'ятнадцять. Знайти найбільшу висоту трикутника. Просто знаючи сторони, знайти висоту трикутника неможливо. Но, дивіться, ми знаємо дві формули. Площі трикутника через три сторони – це одна, і площу трикутника через висоту. Ми ж можемо знайти площу через три сторони, а потім використати цю площу в формулі через висоту і виразити висоту, знаючи площу. Так, можемо. Спочатку, знаючи три сторони, ми використаємо формулу Герона і знайдемо площу цього трикутника А Б С. Формула нам відома, але ми не знаємо півпериметр, знайдемо. Півпериметр – це треба додати всі сторони А плюс Б плюс С і поділити на два. Додаємо чотири плюс тринадцять плюс п'ятнадцять і ділимо на два. В чисельнику буде тридцять два поділити на два дорівнює шістнадцять. Отже, ми знайшли P маленьке, півпериметр і можемо підставити уже формулу знаходження площі. Тоді площа дорівнює, дивіться, замість P підставляємо шістнадцять, потім у нас три різниці. Від шістнадцяти ми повинні віднімати почергово всі сторони нашого трикутника. Віднімаємо, дивіться, в першій скобочці це буде шістнадцять мінус чотири, одна сторона. Далі шістнадцять мінус тринадцять, друга сторона, і шістнадцять мінус п'ятнадцять, третя сторона.
Тепер в оцих трьох скобочках ми можемо порахувати різниці, і це буде шістнадцять перше ми переписуємо, а потім маємо шістнадцять мінус чотири – дванадцять, шістнадцять мінус тринадцять – три і шістнадцять мінус п'ятнадцять – один. Не перемножаємо всі числа. Чому? Тому що шістнадцять ми можемо витягнути з-під кореня квадратного, ми його залишаємо, а дванадцять множимо на три, маємо тридцять шість. Тоді тридцять шість ми також можемо витягнути з-під кореня, ну і одиничка залишається, її вже можна не писати. А тепер дивіться, щоб не шукати добуток шістнадцять на тридцять шість, ми окремо витягуємо з-під кореня корінь квадратний шістнадцять – це чотири, і корінь квадратний із тридцяти шести – це помножити на шість. Отже, в результаті маємо двадцять чотири. Це ми знайшли поки що тільки площу даного трикутника, знаючи три сторони. Тепер, коли площа нам відома і вона складає двадцять чотири сантиметри квадратних, давайте тепер уже шукати висоту. Для цього ми повинні записати площу трикутника через висоту, і оскільки ми шукаємо найбільшу висоту, то найбільша висота вона проведена до найменшої сторони, а найменша сторона у нас ось, наприклад, оця чотири сантиметри B C або А маленьке. Тоді запишемо S дорівнює одна друга А помножити на H A. Це формула площі через висоту. Ось ця висота H A проведена до сторони А маленьке. Ми знаємо S, ми вже знайшли з вами S, і ми знаємо сторону. Давайте виразимо висоту, яку ми шукаємо, H A з формули площі. Для цього спочатку ми оцю двієчку перемножимо сюди, вона вже буде знаком помножити. Це буде два S дорівнює А помножити на H A. А от тепер уже виражаємо, висота H A дорівнює два S поділити на А. А от тепер можемо підставити числа. Дивіться, висота дорівнює два множимо на площу, площа двадцять чотири, і поділити. Сторона, до якої у нас проведена висота, це чотири. Отже, двадцять чотири ділимо на чотири – це шість, два множимо на шість – це дванадцять. Отже, ми знайшли найбільшу висоту даного трикутника А Б С. Вона дорівнює дванадцять сантиметрів. І шукали ми, знаючи три сторони трикутника, спочатку застосовували одну формулу площі, потім другу формулу площі і виражали висоту. Ну і третій приклад розглянемо, він саме з ЗНО по математиці. На папері у клітинку зображено трикутник А Б С, вершини якого збігаються з вершинами клітинок. Знайдіть площу трикутника А Б С, якщо кожна клітинка є квадратом зі стороною завздовжки один сантиметр. Якщо нам задана клітинка з квадратом один сантиметр, то зверніть увагу, визначити можемо ми по клітинкам тільки довжину сторони А С, а відповідно Б С і А Б ми визначити без лінійки не можемо. Тому давайте ще проведемо ось такий відрізок Б О і О С, Ми можемо по клітинкам визначити ці відстані, і вже потім, знаючи ці всі відстані, будемо якось шукати площу трикутника А Б С. Спочатку визначимо, що ми можемо записати, що нам дано. А С по клітиночкам дорівнює три сантиметри. Далі А О, А О, ось ця вся довжина, це три плюс два, це п'ять сантиметрів. Далі Б О, ось ця довжина також п'ять сантиметрів. І С О дорівнює два сантиметри. Ось такі ми знаємо величини. Як же знайти площу трикутника А Б С? А дивіться, якщо дивитись на дану фігуру, то у нас, по суті, тут якби три трикутника, а саме, дивіться, більший А Б О, ось він. Далі С Б О менший і А Б С. То якщо шукати площу трикутника А Б С, то я пропоную такий варіант. Дивіться, знайти площу трикутника А Б О більшого, а ми можемо використати формулу через висоту і сторону до неї, тому що Б О розміщено під прямим кутом, і можна говорити, що це висота даного трикутника. Далі знайти площу меншого трикутника С Б О. Також можемо використовувати формулу через висоту, тому що Б О – це висота. А тепер дивіться, частинка А Б С – це якби весь трикутник А Б О мінус С Б О менший, менший трикутник. Тоді залишається у нас уже А Б С. Тобто знаходимо площу більшого трикутника, віднімаємо площу меншого трикутника, залишається площа А Б С. Розглянемо більший трикутник А Б О. Він прямокутний, і можна вважати, що Б О – це висота, а А О – це сторона, до якої проведена ця висота. Тобто запишемо формулу S дорівнює одна друга А помножити на висоту H до А. І заміняємо. Сторона – це у нас А О, а висота проведена до неї – це Б О. Всі ці величини ми знаємо в сантиметрах, можемо підставити, тоді S дорівнює одна друга, А О – це п'ять сантиметрів, Б О – це також п'ять сантиметрів, і тоді двадцять п'ять поділити на два – це буде дванадцять з половиною сантиметрів квадратних. Точно так же шукаємо площу трикутника меншого С Б О. Він прямокутний, і можна сказати, що в ньому Б О – це висота, проведена до сторони С О. Тому запишемо загальну формулу S дорівнює одна друга А на H А і замінимо А сторона – це С О, а висота проведена до неї – це Б О. Ми ці сторони знаємо, тоді S дорівнює одна друга, С О – це два сантиметри і Б О – це п'ять сантиметрів. Отже, одна друга і два скорочуються, маємо п'ять сантиметрів квадратних площа меншого трикутника. А тепер уже розглянемо трикутник А Б С. Його площа буде визначатись як різниця. Подивіться, площі великого трикутника А Б О мінус ось ця маленька частинка С Б О. І тоді ми визначимо площу відповідно А Б С.
Підставляємо, дивіться, площа більшого трикутника дванадцять і п'ять мінус площа меншого п'ять, тобто виходить, що площа трикутничка того, що залишається А Б С, дорівнює сім і п'ять сантиметрів квадратних. А отже, відповідь Г. Дякую вам за увагу. Ми згадали з вами разом формули знаходження площі трикутника. Ви подивились задачі, які використовуються в Д П А і в ЗНО. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Будемо разом готуватись до Д П А, ЗНО, Н М Т з математики. Разом веселіше. До нових уроків! Все буде Україна!